Продовжуємо говорити, що таке праведність, вона складається із основних трьох елементів, або має три основні аспекти, що це праведність віри, ми це вже розглянули, що це праведність всиновлення, друга буква В, і тепер номер три, це праведність в відносин, відносин з триєдиним Богом і Його тілом на землі. Друге Коринтян тринадцять тринадцять. Дуже йомкий такий, дуже насичений вірш. Друге Коринтян тринадцять тринадцять. Благодать Господа Ісуса Христа. Перша особа Трійці. І любов Бога Отця. Друга особа Трійці. І спільність Святого Духа. Третя особа Трійці. З усіма вами. Тіло Христове. І цей вірш я лишаю вам для роздумів. І так, праведність має три аспекти. Це праведність віри, це праведність всиновлення і це праведність відносин. А тепер дуже цікаво. Одяг праведності Ісуса Христа – це насправді наш новий духовний образ мислення. Це новий ракурс самих себе, які засновані на факті нашого народження згори та істині Святого Писання. І я зараз я спробую допомогти вам побачити цей образ і зацікавитися духовним одягом з новим ентузіазмом. Уявіть собі, на день народження від Духа Святого Господь Ісус дарує нам свій царський подарунок – одяг праведності, загорнутий в дуже дорогу, різнобарвну, текстуровану упаковку Писання. Упаковка є ретельно, ретельною інструкцією до функцій, налаштувань та властивостей цього одягу. Упаковку потрібно зберігати до кінця життя, щоденно читати, тому що інформації дуже багато. Господь хоче, щоб ми самі розгорнули упаковку, ретельно оглянули та приміряли його праведність на себе і переконалися, наскільки цей одяг зручний. Віднині це наш робочий одяг, святковий одяг, спортивний одяг, військове спорядження та піжама. Усе в одному. Нам необхідно подивитися у зеркало, активно порухатися і переконатися, що фірмове клеймо царя на видному місці, і це не підробка.
Цей одяг білосніжно сяючий, але при цьому відштовхує воду, пил та бруд на відстані за рахунок магнітного поля святості Божої. Цей одяг витканий із тонкої небесної тканини любові Божої. Кожна ниточка істини цієї тканини найвищої духовної якості. Одяг вогнестійкий, куленепроникнений, інертний до кислот. Фігурально кажучи, правда? Дуже зручний, ідеально підігнаний до нашого тіла по усім параметрам. Має дуже цікаву властивість. У процесі використання на його поверхні дивним чином з'являються унікальні для кожної людини золоті візерунки віри, яка проявлена у конкретних ситуаціях. На самому видному місці у день духовного народження з'являється унікальний візерунок вашого водного хрещення. Інші візерунки з'являються у процесі щоденного життя кожного разу, коли віра діє через любов Христа. Коли візерунки хтось торкається на вашому одязі, вони починають сяяти і навіть звучать якоюсь чудовою мелодією. Дуже цікаві візерунки. І ще одна дуже цікава властивість одягу праведності. Чим більше його кібернетичного, в лапках, функціоналу ми використовуємо, там дуже багато різних кнопочок та сенсорів, екранчиків захованих і так далі. Чим більше ми використовуємо цього функціоналу, тим сильніше силове поле, яке ним випромінюється. Це силове поле має властивості знищення темряви, хвороб, звільнення людей, звільнення людей від демонічного впливу. Це силове поле передається навіть на фізичні об'єкти, такі як наше фізичне тіло, матеріальний одяг тощо. Зафіксовані випадки зцілення та звільнення людей від демонів від одного дотику до таких заряджених об'єктів. Наприклад, опоясання апостола Павла, тінь апостола Петра.
Носіть, досліджуйте, використовуйте усі функції, і ви будете вражені результатом. Така реклама одягу праведності Божої. Дуже важливо не упустити головну ціль, для чого Бог зарахував і подарував нам праведність свого Сина. Яка була його основна ціль? Деякі люди думають, що основна ціль, щоб ми не попали у пекло, а попали у Царство Боже. Ну, а там вже як буде, так буде. Де б воно не було, що б там не було. Головне, що в мене є одяг, я попаду в Царство Боже. І це основна ціль. Добре, уявіть собі Царство Боже, наповнене духовними немовлятами, з плотським характером, звичками, але одягнутими у царські шати синів Божих. Бог очікує спадкоємців, які захоплені його цілями, цінностями, планами, разом, щоб разом будувати Царство Боже на мільйони років вічного життя. Нам, нам ще багато-багато часу є, буде що робити. Але вони прийшли, ці немовлята духовні, їсти, пити, веселитися. Вони поняття не мають, що вони тут робитимуть, тому що на землі жили тільки для себе. Ходили до церкви для себе, молилися для себе, думали тільки про благословіння від Бога, захист від Бога. Сумна картина, чи не так? Тому подивимося на цілі Бога у даруванні нам Його праведності. Тита два, одинадцять, чотирнадцять. Написано: бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона, ця благодать, яку Бог нам явив, навчає нас, щоби відреклися від безбожності і світських пожадань. Жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоби викупити нас від усякого беззаконня, фактично викупити і звільнити нас від усякого беззаконня і очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл.
Тита три, три, вісім. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавидили один одного. Це ми. Коли ж з'явилася благодать і любов до людей, нашого Спасителя, Бога, Він спас нас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купіль відродження, народження згори, і оновлення. Бачите, народження згори – це не, ті, це не, не кінцева ціль. Оновлення Святим Духом. Ось ціль, якого вилив нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоби, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. Вірне слово, каже апостол Павло, Павло Тіту, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоби ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Це корисно і добре для людей. Я бачу, я вірю, що вирисовується картина, як Бог бачить, для чого Він дав нам свою праведність. Римлянам вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Дуже відомий вірш, але часто неправильно використовується. Римлянам вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Але увага, ті, які люблять Бога, не всі підряд, а ті, хто люблять Бога і які покликані за Його постановою, які від, відгукнулися на Його поклик. Їм все сприяє до добра. Але, але ж кого він, е, адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони якими? Подібні до образу Його Сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. Тобто Ісус став не, не якимось недосяжним прикладом для нас, а ціль Бога і віра Бога в нас, для нас, в тому, що ми станемо подібними до Його Сина. Бог дарував нам для того все необхідне, в тому числі дар праведності і наступний дар, самий головний дар Святого Духа, про який ми будемо говорити пізніше. І так, Бог наперед визначив нашу головну ціль і завдання для нас.
І моя порада – не відступайте від цієї головної цілі. Не дозвольте, щоб якісь цілі стали більш головними, ніж ця, тому що це Божа ціль для нас. Він це визначив. І це означає, що все в нас створено, щоб працювати на цю ціль. І ви будете найбільш ефективними, якщо ви будете тримати, ми будемо тримати цю ціль самою головною. І пам'ятаємо, ага, Бог змінює мене в образ Христа. Всі обставини, які би не були, якщо я правильно реагую, якщо я правильно на них дивлюся, вони мене змінюють в образ Христа. І ці шати праведності дані мені для того, щоб я міг ходити впевнено, так, як Христос ходив по землі, і робити впевнено то, що робив би сам Христос. Ось це, я вірю, є ціль праведності. Івана, перше Івана три, два, одинадцять. перше Івана три, два, одинадцять. Улюблені, тепер ми діти Божі, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. І увага, кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як Він чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. І ви знаєте, що Він з'явився, щоб взяти наші гріхи, і в ньому немає гріха. Дітоньки, хай ніхто вас не вводить в оману. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх і не бореться з гріхом, я добавляю, той від дьявола. Адже дьявол грішить від початку. Тому з'явився Син Божий, щоби знищити діла дьявола. Кожний, хто народився від Бога, не чинить гріха, живучи в ньому, добавляю. Бо його зачаток у ньому перебуває, Божий зачаток, Божа природа. Він не може постійно, добавляю я, грішити, оскільки народжений від Бога. Так виявляються Божі діти і діти дьявола. Дуже просто. Кожен, хто не чинить праведності, той не від Бога. І той, хто не любить свого брата. Бачите, праведність пов'язана з любов'ю. Далі про це поговоримо. Адже це звістка, яку ви чули від початку, щоби ми любили одне одного. Тому праведність нам зарахована, я роблю висновок з цих місць Писання, для того, щоб наші думки, вчинки і наше життя стало праведним.
Ми стаємо все більше і більше подібні до Христа, Сина Божого, тоді, коли в нас починає жити Його любов. Любов є головним плодом Божої праведності в нас. перше Коринтян тринадцять два. І коли маю пророцтво, осягнув всі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. Нуль. Римлянам тринадцять вісім. Нікому нічого не будьте винні, за винятком любові одне до одного. Адже хто любить іншого, той виконав закон, тобто реалізував праведність закону. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові «люби ближнього свого, як самого себе». Любов не чинить ближньому зла. Тож любов – це виконання закону. Бачите, закон не відміняється, праведність не відміняється, але сила любові у Святому Дусі дає нам здатність виконати цей закон, не, не підкоряючись, е, не підкоряючись ділам і не від, відштовхуючи Бога, підкоряючись вірі, рухаючись у вірі, всиновленні і відносинам. І це проявляється в любові. У найстарішій книзі Біблії, книзі Іова, я знайшов двадцять принципів праведності в розділах двадцять дев'ять тридцять один. Можете пошукати, буде вам цікаво. Там теж говориться про праведність, і вона, звичайно, перегукується. Ця праведність, вона перегукується з усім, що говорив Ісус. Міхея шість вісім, можете подивитися, знаходимо три заповіді праведності. Подивіться, теж дуже цікаво. Це все, все, все в контексті праведності. У законі Мойсея більше шістсот, кажуть, шістсот тринадцять заповідей я нарахував, які Господь Ісус звів до двох. Матфія п'ять, сімнадцять, двадцять. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків, каже праведний цар. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне. Все збудеться. Якщо хтось порушить одну з цих найменших заповідей, дивіться, якщо хтось порушить, то він а, найменшим назветься в Царстві Небесному. Він буде в Царстві Небесному, але він буде найменший. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Бачите? Величина нас в Царстві Небесному залежить від виконання заповідей Божих, А ми сказали, що це означає навчитися жити в любові силою Святого Духа. І це і є виконання закону, це і є праведність Божа. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Книжники і фарисеї як рахували праведність? Вони цеплялися за букву і вони по-своєму інтерпретували. Ну, наприклад, один простий приклад. Якщо написано, що не можна е, в шабат, да, в день спокою переміщатися на е, певне, та певну відстань, вони знайшли спосіб. Вони взяли осла, поклали міх із водою на осла, сідають на цей міх із водою на осла і їдуть. І вони кажуть, а ми виконали, ми не ходимо нікуди. Ми на воді, ми навіть нічого не робимо. І таким чином вони обходять багато-багато заповідей Божих своїм. Ісус каже, от така праведність, <laughs> ви не війдете в Царство Боже. Ви залишитеся на землі, а потім підете в пекло з такою праведністю. І цей праведний цар дає нам лише одну заповідь, дорогі брати і сестри. І я вважаю, що в ній ховається тайна його праведності. Давайте прочитаємо Івана тринадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять. Нову заповідь даю вам. Нову. Я вірю, що це заповідь нового творіння. Це заповідь Нового Завіту. Це заповідь сама головна, яка сум, якби підсумовує все, до чого прагне Господь. Любіть один одного, як я полюбив вас такою любов'ю, щоб і ви любили один одного. І з того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матиме між, матимете між собою. Звучить дуже просто, але кожен, хто дійсно спробує і, і намагається, і посвячує себе тому, щоб підкоритися цій одній заповіді нашого Господа, праведного Царя, ви всі будете стикатися з серйозним протистоянням, з серйозними проблемами в собі, своїм егоїзмом. Щоб любити ближнього так, як Ісус його полюбив, це можна робити тільки силою Святого Духа. Це треба бути наповненим Святим Духом і Його Словом постійно. І тоді це можливо. Інакше би Ісус не дав нам цієї заповіді. І наостанок прочитаємо дві притчі нашого царя, які мають внести здоровий біблійний інгредієнт страху Божого у наші серця. Страх Божий чистий. Страх Божий – це магніт, я вірю. Магніт, який притягує нас до Божої праведності і одночасно відштовхує нас від усякого зла і від усякої неправедності. Про самого Господа Ісуса сказано, що Він був наповнений страха Божого. Можливо, ви це не знали. Ісая одинадцять три. «І почине на ньому Господній дух, дух мудрості і розуму, дух поради і сили, дух знання і Господнього страху або страху. Він сповниться Господнім страхом. Ще раз кажу, дважди. Не за поглядом своїх очей судитиме і не за слухом своїх вух вирішувати справи, але по справедливості звершуватиме судочинство над убогими і неупереджено виголошуватиме вироки покірним землі. Жезлом свого слова вражатиме землю і подихом своїх уст знищить нечестивого. Справедливість буде поясом на його крижах. Він підпережиться правдою. Я вірю, звідси апостол Павло в Єфесянах шостий розділ взяв пояс істини. Саме перше, що ми маємо надіти з нашого духовного озброєння. І так, притча про праведність номер один. Матвія сім, двадцять один, двадцять дев'ять. Читаю. Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня. Буде один день, буде цей день. Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Страшні слова. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійснилися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі через послух Слову Божому, не через просто читання і слухання, через послух Слову Божому. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, а, так, загубився, та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійснилися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було його падіння. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники і фарисеї. Це була притча номер один. І притча номер два. Матфія двадцять п'ять, тридцять один, сорок шість. Коли прийде Син людський у своїй славі і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і відділять, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглив був я, і ви мені, мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали. У в'язни... Не обов'язково зцілили, бачите, відвідали. Це може кожний. І у в'язниці був, і ви прийшли до мене у в'язницю. Тоді озвуться до нього праведники, праведники, ті, що носили одяг праведності не задарма, а з ціллю, яку Бог для них мав. І вони скажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, нагодували, або спраглим, напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем, прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або в в'язниці і прийшли до Тебе. Вони навіть не знають, що вони це для Господа зробили. І він каже, цар відповідь, відповідь каже їм: запевняю вас, те, що зробили ви одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже і тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготовлений дьяволу та його ангелам, не вам, але підете в той самий вогонь, тому що ви слухалися дьявола і жили для себе. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти. Спраглим був я, і ви не напоїли мене. Чужинцем був, і ви не прийняли мене. Нагим був, ви не одягнули мене. Був хворим у в'язниці, і ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли, коли це ми бачили тебе голодним, спраглим, чужинцем, нагим, хворим, або в в'язниці не послужили тобі? Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили і мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Амінь. Тож запам'ятаємо, праведність Божа базується на трьох В: віра, всиновлення і відносини. Цілі праведності – любов. І, до речі, теж запам'ятайте три тринадцятки. Івана, тринадцятий розділ, Римлянам, тринадцятий розділ і перше Коринтян, тринадцятий розділ. Це допоможе вам знати основні місця Писання, які розкривають любов, яка є праведністю Божою.
На наступному семінарі ми поговоримо про головний подарунок нашого царя – його Святий Дух. Якщо це відео було корисним, як мінімум поставте вподобайку і зробіть коментарі. А якщо хочете послужити ближньому, зробіть репост цього відео, нехай істина поширюється і робить людей вільними по всьому світі. До зустрічі!